20 вересня пройшов фінальний етап конкурсного відбору на посаду директора Прилуцького ліцею номер 9. Працювала відповідна комісія. Це депутати міської ради, педагоги, представники управління освіти, Центру розвитку педагогічних працівників. Голова комісії – заступниця міського голови Тетяна Пахомова. На вакантну посаду претендували одразу три педагоги. Наталія Симоненко, котра з 2007 року очолює даний учбовий заклад. Всі 40 років педагогічного стажу вчителька здобула саме в цьому ліцею. Участь у конкурсному відборі взяли і два молодих спеціалісти. Це Наталія Кисіль, котра працює в освіті 8 років. Серед претендентів є і чоловік. Віктор Кошмар також має 8 років стажу. Останні два займав посаду заступника директора у Прилуцькій гімназії номер 2. У присутності кандидатів та членів комісії відкрили конверт із варіантами тестових завдань та ситуаційними задачами. Запитання підготували спеціалісти управління освіти. Білети сформовані у довільному порядку. Після жеребкування конкурсанти пройшли тестування на знання законів України та розв'язали ситуаційні задачі. Членам комісії презентували і стратегії розвитку закладів освіти. Кандидати провели СВОТ-аналіз ліцею номер 9, оцінили сильні та слабкі сторони, запропонували проєкти, щоб покращили освітній процес.
Конкурс абсолютно пройшов відповідно всіх правил, і дійсно, як конверт відкривався, все це публічно робилося, і всі витримані були години.
Після кожного етапу члени комісії виставляли бали, перевірили і тестові завдання. Конкурсант з найбільшим значенням і здобув перемогу.
Завершився конкурсний відбір кандидата на посаду директора Прилуцького ліцею №9. Сьогодні було у нас три кандидати. Кісіль Наталія Віталівна отримала 26 балів, Кошмар Віктор Сергійович отримав 34 бали. І переможцем стала в конкурсі Симоненко Наталія Петрівна, яка отримала 46 балів.
Наталія Симоненко склала тестування на 39 балів із 40 можливих. Решту 7 набрала під час вирішення ситуаційної задачі та презентації стратегії розвитку.
Зрозуміло, що переміг сьогодні досвід. Так, Наталя Петрівна Симоненко – це людина, яка вже з великим досвідом. І ну, ви розумієте, що відповідь на ці тестові запитання і лише одна неправильна відповідь, то це дійсно ще раз підкреслює те, що людина з великим досвідом.
Нагадаємо, попередньо відбувся конкурс на посаду директорів у гімназію номер 13, перемогла Наталія Воронько, та ліцею номер 7 найбільше балів набрала Олена Бондаренко.